На презентацію нового проекту Kiss for Life запросили відомих жінок Житомира, успішних бізнесвумен, художниць, журналісток. Завітали й представниці команди КВН «Дівчонки із Житомира». Кожен прийшов зі своїм подарунком для військових, які перебувають в зоні АТО.
Kiss for life ми назвали цю акцію, поцілунок для життя, тому що йде такий день на зустріч нашому в житті, День Збройних сил України. І колись ми були маленькими дівчатками і поздравляли наших хлопчиків. Тепер хлопчики виїхали на зону АТО для того, щоб боронити нашу державу. І ця традиція залишилася поздравляти в цей день хлопчиків.
До кожного подарунку представниці прекрасної статі поклали листівку з відбитком губ та побажаннями швидкої перемоги і повернення додому. Організатори акції розуміють, що поряд з матеріальною допомогою нашим героям необхідні й позитивні емоції.
В ближайшее время вот планируется много открытия вот таких же самых арт-объектов по разным заведениям, включая даже до учебных заведений. Вот. Но что самое близкое планируется, это уже в следующий четверг будет в поддержку этой акции происходить один из первых концертов. Это будет такой камерный концерт. Помогут нам ребята, это творческое объединение Be My Covers. Три дуэта, прекрасных дуэта, которые будут играть здесь где-то с 6 вечера, планируем где-то на 6.
Співачка Оксана Говорадло передала учасникам АТО теплі рукавички та незабаром передасть й інші речі. Акція триватиме до 20 листопада. Житомирянка постійно бере участь у заходах на підтримку воїнів АТО. Зокрема, нещодавно вона взяла участь у благочинному концерті в Бердичеві.
Допомогти військовим, чим зможемо, словом, якимось навіть невеличким подаруночком, щоб їм було приємно, щоб вони знали, що ми їх чекаємо, любимо, і щоб їм було легше просто навіть там знаходитися і знати, що Житомир їх чекає.